ТРАМП переміг на виборах в США. Хтось каже, що це дуже добре для біткоїна, він там поросте на 100 тисяч, хтось каже, що дуже погано. Давайте розберемося зі сторони об'ємного і технічного аналізу, де є найсильніші зони, де можна зайти, бо новини новинами, але все рівно ринок піде за грошима і піде за ліквідністю. Зараз, як ви бачите, ціна оновила історичний максимум і дійшла до позначки на Binance 75 600. Плюс по біткоїну, якщо ви бачите, заходять зараз одні з найбільших об'ємів. Денний об'єм по бітку 107 мільярдів. Скажу чесно, я такі об'єми бачив декілька разів, і зазвичай ціна <laughs> після них навпаки розверталася. І дельта 2 мільярда. Тобто хтось в сам верх зробив великі покупки і когось дуже жорстко ліквідували. Ви повинні розуміти, що це такий момент, де треба дуже обережно торгувати. Давайте ми розберемося, що я думаю про це, де я би відторговував. Перед тим, друзі, відкривайте аналітику, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково перейдіть, підпишіться в Телеграм, тому що кожна аналітика, кожен відеоурок, апдейти, важливі новини, які поможуть вам заробляти, ми ділимося тут, і це для вас безкоштовно. По бітку, пам'ятайте, ціна, які б не були новини, ціна ходить від ліквідності до ліквідності. І от ця вся історія, вона мені нагадує прийняття ETF. Так само всі мурижили, що там, якщо ETF приймуть, все, біточок до 100 тисяч. Так само багато хто, особливо в криптотвіттері, розказував, якщо приймуть біточок, якщо Трамп виграє, то все, біточок піде там на дуже-дуже багато. Що я вам можу сказати? Не ведіться на це все, тому що все рівно біточок буде ходити від якихось об'ємів. Все рівно крупний капітал буде набирати позицію в якихось місцях. От вам приклад, схожа історія, яка була по прийняттю ETF. Ось отут приймали ETF, бачите, як ціна перед тим скільки виросла. І самі більші об'єми зайшли на прийнятті ETF, були 12 годинки з 50 мільярдами. І що біточок після цього зробив? Правильно, вкатав на 20%. Зараз подивіться, що зараз відбувається. Біточок зняв цю вершинку, і в нас знову, в нас вже об'єм 60 мільярдів 12 годинка, тобто скоро, може, ще буде більше. І дельта, якщо ми подивимося 4 годинку, близько 2 мільярдів. Скажу чесно, навіть якщо і буде продовження тренду, зараз дуже небезпечно заходити в лонги. Ми з командою, чому я це кажу? Тому що відповідно до наших систем, чи це є order flow, чи це є інвестиційна стратегія. У нас, до речі, є одна у нас є інвестиційні також стратегії, які ми ділимося з нашими студентами, бо частина людей, для них складно вивчати трейдинг, і їм потрібно чіткі рекомендації, коли купити. Так, по одній з інвестиційних стратегій, як ви бачите, ми зайшли на ріст по ціні 69 350.
І, як ви бачите, позиція 20%, тобто повністю описали, як ми зайшли. Ми системно, до речі, даємо такі сигнали, як ви бачите. Тут мій партнер Ярослав, він системно дає сигнали на відкриття, закриття угод. І це, до речі, статистика цієї системи за 23-24 рік. Розумієте, ви маєте мати чітку систему, щоб могти торгувати в такому волатильному середовищі. В іншому випадку вам буде біда. До речі, про ось цю стратегію, систему ми з вами поговоримо сьогодні з моїм партнером на безкоштовному майстер-класі. В описі під відео, ось тут буде посилання на цей безкоштовний майстер-клас. Візьміть, перейдіть, дізнайтеся, як заробляти на криптовалюті без зусиль, використовуючи наші системи. Тобто ми, розумієте, по цій системі ми зайшли тут в лонг, але якщо система біточок буде йти, наприклад, відкатуватися, ми маємо дуже хороший запас, щоб вийти. Розумієте, зараз лонгувати після ось цього пампу складно, бо вже ціна пройшла багато. Що я планую робити взагалі з моєю командою? Давайте я вам покажу плани, які я сьогодні поділився. Тобто, в мене перший основний план, якщо біточок зніме вершинку, я буду шукати шорти в зоні 75-500. Чому? Тому що, ще раз показую приклад прийняття ETF. Прийняли ETF, що зробили? Зняли вершинку і що? Далі глибокий вкат. Я думаю, що нас чекає схожий сценарій. Вкат, і потім, якщо тренд має продовжитись, продовжиться. Чому так? Трамп дуже сильно є про крипту, тому що він підтягнув дуже багатьох людей, які її розвивають. Але не забувайте, що він прийде на посаду тільки через 2 місяці. Тобто через 2 місяці він зможе поміняти голову цієї SEC, Security and Exchange Commission. Через 2 місяці він може почати міняти голову Федерального резерву і тому подібне. Тобто до 2 місяців ціна <laughs> біткоїна ще може сходити, наприклад, на 60 відкатити, вкатати когось і піти ще на 80, а може і на 100. Тому, коли він прийде на посаду, це буде зовсім інше. А до того, я думаю, буде багато спекуляцій. І зараз мій основний сценарій – це якщо возьмуть вершинку, от ще раз я вам покажу, чому тут, тому що це є зараз ось оця локальна value area high, бачите, 75 тисяч, це якраз вище цієї зони, це де ми будемо шукати шорти на перекриття ось цього пампу до зони 70 тисяч. В якому випадку я буду шукати лонги? Бо в попередній ідеї, в попередньому сценарії я зробив велику помилку, я не дав другого сценарію, по якому би я працював, бо в мене зазвичай декілька сценаріїв прописано, якщо не одне, то інше.
В якому випадку я би шукав лонги? Тільки у випадку, якщо ціна зробить боковик. Оце вам приклад, от ціна перейде в боковик, ось по такому сценарію я буду шукати лонги. Така сама ситуація відбувалася з біткоїном і не раз. От я вам покажу. От вам, наприклад, відбувся великий памп, гарний великий памп з 26 до 35 тисяч. Виходять величезні об'єми. Це тільки на Binance 4 годинка 21 мільярд, дуже багато. І що ціна переходить в боковик аж на цілих 2 тижні. Розторговує всі об'єми і собі по чуть-чуть іде на продовження. Якщо буде такий сценарій, тоді я буду лонговий. Але навіть в цьому сценарію, бачите, зняття ось цих вершинок варто було пробувати, бо ніхто не знає, може би був би вкат більший і перекрили би це весь цей памп. Тому, друзі, сильно зараз не зачаровуйтесь, щоби не розчаровуватись. Для лонгів потрібна розторговка або вкат з виносами. Шорти можна пробувати тільки на перебиттях вершинок і на якихось захватах ліквідності. І зараз я дуже раджу вам подивитися відео про індикатор, цю дельту, яка показує нам, коли найбільші об'єми проторговуються, і яка показує, що когось поглинають чи когось сильно ліквідовують. Люблю вас, до зустрічі.